Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про освіту в IT. Минулого року 54% старшокласників хотіли працювати у цій сфері. Через півтора року повномасштабної війни їхня кількість продовжує зростати. Йдеться у дослідженні асоціації IT Ukraine. Там зазначають, підлітки вмотивовані і розуміють, які навички потрібні для цієї галузі. Але заразом усвідомлюють, що шкільних знань недостатньо. Тож про IT-освіту більш детально поговоримо з Денисом Гриньовим, віцепрезидентом з освітніх питань IT Асоціації України і керівником освітніх програм EPAM. Вітаю вас, Денисе.
Вітаю.
Ну що ж, опитування серед школярів було проведено у 2022 році, вже воєнному. Як відтоді змінилася тенденція щодо обрання IT-спеціальностей? Є зростання, але наскільки?
Ви розумієте, якраз всі побачили на початку повномасштабного вторгнення, що коли родини почали переміщуватися і шукати більш безпечні місця в Україні, то наявність якісної IT-освіти дає якраз от можливість працювати в більш безпечних місцях. І школяри це теж побачили, і вони були на початку, я вам скажу так, в лютому 22-го року в нас якраз почалась програма для школярів, і ми її призупинили там на тиждень, на два, і відновили тільки тому, що діти знайшли більш безпечні місця і нам стучали і казали, що ми вже готові, як ви, давайте продовжувати навчати. Тому це були такі юні мотиватори взагалі для нашої команди, і ми зрозуміли, що навіть під час війни освіта і безпосередньо IT-освіта являється завжди актуальною.
Так, наші діти насправді були героями.
І зараз ця тенденція продовжується.
Угу.
Так, да.
Так, вони були... Бо вони тягнули інколи ті, що були за кордоном, і українську школу, і школу закордонну. А я так розумію, що ваше навантаження ще й додаткове було, так?
Так, це в нас додаткова програма, тому що взагалі ми займаємось підготовкою фахівців і молодших спеціалістів для компанії ІПАМ. І разом з IT-асоціацією ми запровадили для випускників шкіл, яким вже більше 15 років, зробити усвідомлений вибір своєї майбутньої спеціальності в університеті. Тому що ми почали спостерігати на останні роки, коли попит на IT-освіту почав зростати, що багато школярів, абітурієнтів, скажімо так, приходили на перші курси університетів не за покликом душі, а за порадою там батьків, порадою там соцмереж, і їм було дуже важко з перших курсів навчатися, і потім це не завжди корисно було і для цих студентів, і для індустрії. Тому ми прийняли рішення, що в нас є бажання дати трошечки раніше ці знання випускникам шкіл, щоб вони вже спробували своїми руками, що це, як це на практиці, і потім зробили самі вибір, чи їм треба продовжувати навчатися на IT-спеціальності, або їм треба обирати іншу спеціальність.
Угу. У дослідженні школярі зазначали, що вони погоджуються і відчувають, що шкільних знань їм не вистачає для того, щоб стати IT-спеціалістом. Наскільки критично не вистачає?
А ви знаєте, це логічно, що його не вистачає, тому що ми ж навчаємось поступово, да, і це новий рівень навчання. І в школі дійсно є проблема, інформатика все ж таки дається трошки не в тому вигляді, не в тому обсязі, як того потребує сучасна індустрія. І ми теж готові і долучаємось до змін в шкільній освіті. А далі вже йде університетська освіта, яка теж не може самостійно, без такої синергії з індустрією, підготувати готового спеціаліста. Тобто це йде тільки разом, спільно індустрія з освітянами, ми можемо підготувати такий потенціал, да, який буде, ці люди зможуть створювати свою кар'єру дуже-дуже успішно.
Угу. Денисе, от про навички хотіла окремо спитати, які саме вони мають бути для школяра, для випускника. Зрозуміло, що це має бути англійська певного рівня, але що ще? Математика, напевно.
Ми кажемо, що математика буде дуже-дуже корисна, це однозначно, але розумієте, от перш за все, ми спостерігаємо, що якщо у людини є мотивація, тобто є бажання щось робити, а в даному випадку ми кажемо про навчання, тому що IT-галузь, IT-спеціальність – це таке навчання на протязі всього життя. І якщо людина готова до навчання постійного, то це перший такий показник, перший фактор успішності. І по-друге, це вміння самонавчатися, тому що ми провели дослідження і бачимо, що просто нема такого жодного тренера, жодної книжки, жодної програми, яка б на 100% надала б ту інформацію, яка необхідна людині на протязі всього життя. Тому от поєднання мотивації, бажання плюс вміння самонавчатися при наявності математичної освіти, чи цю освіту можна трошки згодом розширити, да? Це вже другорядне. Перш за все, це людина всередині собі, да, наскільки вона здатна, готова і, незважаючи на труднощі, йде вперед. А ми завжди рядом, ми завжди допомагаємо і націлюємо на те, що якщо з першого разу щось не виходить, то завжди можна, знаєте, як ото у дверцята постукати і спробувати ще раз, ще раз. Тому ми теж допомагаємо такими не тільки технічно, але і, як то кажуть, психологічно всім нашим студентам, всім тим, хто навчається, дійти з нами до кінця і отримати освіту, і отримати в майбутньому свої місця в індустрії.
А от яку ви відстоїте позицію? Потрібна чи не потрібна айтішнику академічна вища освіта сьогодні?
Однозначно, академічна вища освіта потрібна айтішнику, але будемо відвертими. Для того, тобто треба розділяти такі питання, як отримати перше робоче місце і будувати успішну кар'єру. Якщо ми кажемо про отримання першого робочого місця, то для цього, от, наприклад, 21 рік це був шалений попит на IT і у світі, і в Україні. І кількість відкритих пропозицій для джуніора, рівня джуніора, початківця, да, в індустрії в Україні перевищував кількість взагалі всіх випускників в IT спеціальностях в університетах. Тобто, хто далі, кого ми брали до себе далі? Це ті люди, які змінюють професію, це не тільки випускники, а ще і студенти десь там другий, третій курс, вони продовжували навчатися. І це після коледжу, тобто вони могли почати свою кар'єру, не маючи ще не до кінця повної академічної освіти. Але для того, щоб будувати свою кар'єру, вища академічна освіта однозначно необхідна. І в нас є в компанії EPAM зараз така програма, яка поєднує, і вже з 10 університетами України ми підписали таку угоду про поєднання фундаментальної академічної освіти університетської і неформальної, корпоративної, прикладного навчання в компаніях. Тому що в університетах студенти отримують от дійсно фундаментальні такі, але більш теоретичні знання, а в компанії вони отримують прикладну складову таку, як це на практики використовувати. І от таке поєднання якраз і дає можливість застосовувати і знання, і вміння далі в своїй кар'єрі.
А зі свого боку ви таке навчання проводите безкоштовно для студентів?
Так, в компанії EPAM велика кількість програм, які дають можливість взагалі тільки за кошти компанії, а для самого абітурієнта чи студента, да, це не буде коштувати грошей, за це оплачує компанія. Але в нас є і комерційні проекти. Але для того, щоб отримати перше робоче місце, да, для того, щоб отримати перший свій проект, то в нас більше 25 програм безкоштовних для студентів. Ну, для студентів, для кандидатів, скажімо так.
Ну, не можу не спитати про Одещину, з якими вишами в Одесі співпрацюєте, тому що я бачила дослідження асоціації, яку ви представляєте, про те, що Одеса таки у п'ятірці лідерів, але у п'ятірці пасе задніх з точки зору того, скільки готується майбутніх айтишників у вишах наших. Тобто це наш політех і Одеський національний університет імені Мечнікова. Чи є у вас співпраця з ними або ні?
Так, є співпраця, плюс, як це не дивно, але є ще і факультет комп'ютерних наук в Академії юридичної. І ми постійно розширюємо співпрацю з одеськими університетами. І нещодавно ми підписали угоду з Одеською політехнікою якраз от по тій програмі про поєднання формальної академічної освіти, фундаментальної, да, і неформальної освіти. Тому ми крок за кроком розширюємо присутність IT-індустрії на Одещині, в Одесі.
І я думаю, що прийде час, коли зміниться ситуація і буде вже не на останньому, не на п'ятому місці. Да.
Так, дякую вам за включення для роз'яснення. Насправді дуже важлива інформація для абітурієнтів, випускників 11 класів цього року. І для тих, хто хоче отримати другий фах, от є така можливість за безкоштовними програмами поглибити знання і отримати насправді можливість ну, гідну зарплатню одержувати. Денис Гриньов, віцепрезидент з освітніх питань IT Асоціації України, керівник освітніх програм ІПАМ, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про освіту програмистів. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.